У світі є країни, де люди змушені віддавати свою шану і покору людині, а не Богові. Наприклад, у Північній Кореї існує культ особи диктатора. З дитинства громадян вчать, що він великий спаситель, без якого вони не зможуть жити. Людей змушують схилятися, плакати від вдячності і віддавати честь людині, яка насправді не має сили дати нічого, крім страху. Це приклад того, як брехня та страх можуть поневолити серця і розум. А тепер подивімося на Північну Корею. Там християнство має свободу, і мільйони людей схиляються не перед диктатором, а перед Ісусом Христом, Господом, який помер за них на хресті і воскрес, щоб дати життя вічне. Ісус не вимагає поклоніння з примусом чи страху. Він кличе вільно йти за ним, бо пізнаєте правду, і правда зробить вас вільними. Відмінність очевидна. Диктатор вимагає, Бог запрошує. Людина, правитель, помирає і не може врятувати. Ісус живе вічно і рятує кожного, хто вірує. Фальшиві божки, ідоли приносять страх і рабство. Істинний Бог дає любов, надію і свободу. Амінь.